Доброго здоров'я, пані і панове. Подивлюсь, наскільки тут мене чутно. І у мене така сьогодні тема називається «Три вбивства, одна велика пиха і щось іще», скажімо так. Ну, всі звернули увагу, це, я думаю, обговорюється цілим світом. Щось обговорюється дуже енергійно в Америці, дві смерті, одна в Україні теж енергійно, і ми якраз тут і поговоримо про це. Ну, перше, це зворотній відлік такий буде з вчорашнього до назад будемо йти, не з початку до кінця, а з кінця до початку. Вчора вбито було Чарлі Керка. Це такий традиціоналіст. Кірк, деякі кажуть, деякі Кьорк, деякі якось ще кажуть. Ну, коротше, такий американський традиціоналіст, дуже популярний, якого приймали в усіх куточках Сполучених Штатів. І він казав, що шлюб – це таке, як в Біблії написано, що сім'я – це таке, як в Біблії написано, там, ну, коротше, 10 заповідей він пропагував. І це, очевидно, реакція була такої консервативної частини на те, що інші люди казали, ні, от шлюб – це все, що завгодно, чоловік – чоловік, жінка – жінка, я не знаю там, що ще, і так далі, і так далі. От, в сім'ї може бути вільна сім'я з вільними стосунками, такими, сякими, сякими, такими. Ну от, значить, а він казав, що ні, треба інакше. Ну, він тоді подобався, очевидно, Трампу, Трамп його дуже вихваляв, от, називав його вже після смерті його своїм другом. І якби у мене нема тут коментарів ніяких, тому що, ну, знаєте, є люди, які так вважають, є люди, я більш ліберальний, наприклад, а є люди більш консервативні, ну і дай їм Боже здоров'я. Ні, немає у мене ніяких претензій до людей, які вважають, що сім'я. Більш того, оцього Чарлі була така, він не був агресивний, наскільки я прочитав. Він не казав, що всі, хто не такий, як я, вони ідіоти. А він просто казав, от краще отак от робити, ніж отак от. І він, значить, оці консервативні, так звані традиційні, як це називається в Росії, цінності, він так обстоював. Ну і хтось його вбив. Ми поки не знаємо, напевно, це взагалі про всі вбивства, про які я говорю. Ми, знову я повторю, правда або швидкість. Правда або швидкість. Якщо швидкість, то я тут не фахівець, я про правду. Тому що є таке навіть словосполучення пошук правди. Це коли ти намацуєш, ти не знаєш, ти йдеш по дорозі, потім, о, це, мабуть, отак, а тут один каже так, а давай перевіримо, а давай якісь знайдемо свідчення тут або тут. А коли швидкість, ти нічого не думаєш. Це ти просто, ну, такий досить великий ідіот, який каже, а оце отак от, і все. Ну і диво тут в тому полягає, що люди вірять тому, хто швидше. Потім довести правду досить важко, тому що вже швидкість перемогла. І вона досить часто перемагає.
Тому от, значить, вбили його, і тепер, значить, ніби один раз піймали вбивцю, не виявився не та людина, потім другий раз ніби, може, піймають. Зараз ми будемо знати більше. Поки ми знаємо мало, і американська влада каже, і влада, це відбулося все в Юті, штат Юта, такий теж консервативний, такий мормонський штат. От, і вони сказали, що ми вам розповімо, але поки не будемо. От, може, вони в українських слідчих навчилися не розповідати. Ну, все одно дізнаємося, в Америці це неможливо не дізнатися. Ну, от, значить, так, є таке припущення, повторюю, підкреслюю двома червоними лініями, що це от якийсь ліберал вбив якогось консерватора. От так от це буває. Ну, в Америці все таке буває. Потім, значить, там же ж в Америці вбили Ірину. Ірину в Північній Кароліні вбили, вбив божевільний, ну, я так припускаю, не гарантую, припускаю, що він божевільний, що він, значить, він там 10 разів сидів чи більше, його постійно відпускали. Тут теж дуже просте пояснення, і на це звернув увагу і Трамп, і американський президент, і Ілон Маск, і всі позвертали увагу. Трамп звернув увагу, тому що, мабуть, там демократи при владі в тому регіоні, чи в місті, чи в штаті, десь. От. Якби це був республіканець, то невідомо, як би він на це відреагував. Ну, йде внутрішня боротьба, все, що роблять демократи, або чого вони не роблять, це критикують республіканці і навпаки. Що не додає стійкості і міці американському суспільству сьогодні, ну, це їхні проблеми. От, а пояснення дуже просте: в Америці достатньо велика злочинність, якщо у них велика злочинність, то треба саджати в'язницю, в буцегарню, а місць в буцегарнях не вистачає, тому вони намагаються тих людей, які зробили, ну, якесь, за думкою суддів, за думкою американців, створили якийсь злочин не дуже такий небезпечний суспільно, то вони, але вони їх відпускають. Але тут як дізнаєшся? Він сьогодні зробив такий злочин, завтра такий. Сьогодні він був такий <laughs> суспільно безпечний, умовно, вибачте. От, за мій сміх, тому що це безперечно трагедія, тим більше трагедія для тих, хто родичів цієї Ірини бідної. От. І от їх відпускають, і нема на це ради. Що б ви робили, от як би ви робили. Це теж знов-таки, от коли критикують, ну давай запропонуй що-небудь, що ти знаєш, як вийти з цього складної ситуації. Ну, це тоді треба приписати, що ти найрозумніше, а в Америці сидить 300 мільйонів ідіотів, які не можуть придумати, що робити. Мабуть, ні, мабуть, у них Нобелівських премій на тисячу людей, <laughs> чи там на мільйон людей більше, ніж будь-де в світі. Тому от її вбили, дійсно, це жахлива історія ще й тому, що це така мрія була Була зарізана фактично мрія, людина приїхала в Америку, тікала від війни в Україні, хотіла мати там якусь кар'єру і так далі. І от такий ідіот до неї, значить, підійшов і вбив. Ну, це відбувається в будь-якій країні, і я знову можу повторити, там, де більше демократії, там більше таких от злочинів. На жаль, людство не знає, як боротися з злочинами. От. От з такими злочинами, тому що в голову в чужу ніде не залізеш, якийсь там зробити великий рентген, який буде на вулиці рентгенити вашу голову і дивитися, і розпізнавати, що там у вас погані думки, і ви когось хочете вбити. Такого ще не придумало людство і не знаю, коли придумає. Ну і ще в Шаргороді на Вінниччині вбили Владислава і Миколу. Вбив їхній ніби викладач. От, і я вже прочитав відгуки, і відгуки такі, куди дивиться, куди дивиться, куди дивиться, куди дивиться. Там поліція, школа і так далі. Можу тільки повторити, ніхто цього не знає, хто куди дивиться і які в голові були думки у цієї людини. Ніби це вчитель колишній, і хто там довів цього вчителя до того, що він пішов і вбив своїх учнів, чи учні його довели, чи він сам просто божевільний. Ми цього не знаємо, і поліція теж нам про це не розповідає. Веде слідство, знайшла ножа того ж, яким він порізав, це таки, як і в Північній Кароліні, в Сполучених Штатах Ірина теж була вбита ножем. Цей Кірк, Чарлі, він його стріляли там з відстані великої, з гвинтівки, як можна собі уявити. От. Значить, от його ці хлопці вбили, ну от зараз будуть розбиратися, що там сталося, чого там так, а не так, і могла взагалі школа якось на це повпливати, я не знаю, у мене нема такого переконання. От. І от це, значить, те, що ми якби знаємо, і тут ми гарантуємо, що вбивство відбулося, ми знаємо, що це було ножем, ми знаємо, що ми вже знайшли принаймні двох з трьох винних, одна в Америці Ірина, ми знаємо, його звуть Де Карлос, той, який вбив її. Ми знаємо, хто вбив Владислава і Миколу, і ми поки не знаємо, хто вбив цього Чарлі Кірка. Але ми говоримо про те, що є ну, не офіційно, а це є доведені факти. От. Тепер, значить, у мене маленька, знов-таки, про правду або швидкість. Вчора, позавчора, точніше, на Польщу налетіло там декілька дронів, деякі кажуть 10, деякі 25, зараз доведено ніби 15.
От, і, значить, поляки розмірковують, отримують інформацію від білорусів і дивуються, що білоруси їм про це розповіли, що летять на них оці безпілотники. От, а деякі українці вже знають, вони, мабуть, сиділи в генштабі російської армії і там сиділи і слухали, що каже Герасимов, куди пускати, куди не пускати, куди що. У мене досить широка така дисперсія думок з цього приводу. Від дуже простої російської, називається словом бардак. Цілили кудись, а потрапили туди. І ми це бачимо на фронті, ми про це постійно бачимо і все, і це так і є. От. І до того, що вони дійсно хотіли щось спровокувати і наслали туди, значить, оці БПЛА. Але є ще один варіант, коли помилилися, коли хтось заснув, коли не зрозуміли наказ, коли, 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 коли. І оце все коли ми не знаємо. І якщо ми хочемо правду, а не швидкість, то ми так і думаємо, що от, а може так, я принаймні так думаю, може я хочу правду, а мене дивляться люди, які хочуть швидкість. І я от дивлюся і думаю, ну я абсолютно не відкидаю версії про те, що це просто елементарний бардак. Цілили кудись, а потрапили кудись. І коли я кажу слово бардак, то це є синонім слова Росія. І тому відкидати слово бардак я не можу. Це не знімає відповідальність, це не означає, що ой, бідні, вони ошиблись, ай-яй-яй-яй-яй, русские ошиблись. Вони віками ошибаються, знаєте, і тому це дає підстави людям підозрювати, що це не ошибка, а саме те, що називається, ну, злочин свідомий, абсолютний і так далі. Але коли ти робиш злочин, ти проти кого робиш злочин, йому плювати, чи ти зробив через те, що ти був свідомий, чи ти робив несвідомо. Все одно ти зробив злочин, і ти, відповідно, маєш мати кару з цього приводу. І оце, я думаю, важливий момент в тому, що відбулося в Польщі. Очевидно, що вони заділи четверту статтю, тобто консультації, підготовка до війни і так далі, але не сама війна, п'ятий пункт вони не задіяли. І тут ми, якби думаючи про п'ятий пункт і мріючи про те, щоб хтось нарешті задіяв п'ятий пункт статуту НАТО, думаємо зараз про цю пиху, про яку я на початку казав, три вбивства і велика пиха. Я зараз дивлюсь, як реагують українські деякі експерти, в тому числі журналісти, в тому числі генерали, в тому числі ніби люди, які розуміються. А що вони говорять, що Як нам може допомогти НАТО? НАТО ні на що не здатне, НАТО нічого не може, НАТО таке погане, мати бідне, нещасне, не навчене нічого. От. А ми воюємо, у нас більше знань, ми більше знаємо. І тут є частина правди, та, але у мене тоді виникає питання до таких людей. А чому ми беремо величезну кількість зброї, боєприпасів, грошей у НАТО? Де наша самостійність тут, в цій царині? Що ж такое? Вони ніхіра не вміють, ніхіра не роблять, нічого не знають, вони взагалі аж, а дайте, будь ласка, нам гармати, а дайте нам ракети, а дайте нам літаки, а дайте нам танки. Що ж таке? От я хочу від джавелінів до ракет великих, які нам постачає Америка, Європа і так далі, якби цього не було. Якби не було західних грошей, де б ми були, і як ми б виглядали, і як би ми вели війну? А о, вони нічого не розуміють, вони тупі, а ми тут розумні. Як би ми вели війну? А ну-ка. Всі такі розумні, да. А коли в НАТО треба було вступати 10, 20, 30 років тому, де ці розумники були? Вони що, виходили на Майдан Незалежності і кричали, давайте в НАТО? Щось я не чув. Варто якось, знаєте, поважати людей, які вам допомагають. Може, недостатньо, може, але якби не допомагали, ще було б гірше, чи було б краще? Чи у нас десь в схованці є величезна кількість грошей і величезна кількість зброї? Тому, може, якось треба трошечки охайніше і трошечки з повагою ставитися до людей, які тобі допомагають. Це важливо просто пам'ятати, що профукали нашу безпеку ми, а не Захід. І українські військові поїхали вчитися в Норвегію, в Англію, в Польщу і кудись. Чомусь вони там вчилися. Що ж ви такі розумні, коли ви туди поїхали вчитися літати на літаках сучасних, стріляти з танків сучасних, розгортатися, узгоджуватися і робити різні справи, які необхідні робити на війні. Туди поїхали. Не під Полтаву, чи під Львів, чи під Київ. Тому такий от, це така просто недалекоглядність, таке хамство, я б сказав. Це елементарне хамство. Тобі щось подарували, скажи дякую. А не кажи, що мені це не потрібно. А якщо не потрібно, давайте все завернемо назад. Давайте. Хай летять від нас F-16, і хай все це летить від нас.
По суті ж, ми знов-таки потрапляємо в цю ідіотську конфігурацію, коли ми, не ми всі, але частина нас, люди без відповідальності, без освіти, без розуміння, така, знаєте, така реакція миттєва і реакція така, не подумавши, а може це нездатність думати, а може це ще щось. Коротше, спробуйте стримуватись. О! І спробуйте аналізувати. І це вам додасть, ну, впевненості в собі в першу чергу, мені здається. Тому, отже, три вбивства і всі три, ну, нема на це ради, ми не розуміємо, як боротися. Людство, не ми з вами, а людство не знає, що робити, коли є такі випадки, коли вбивають просто з рушниці з великої відстані, чи якийсь ідіот в потязі їде, вбиває дівчину, чи якийсь інший йде пішки по вулиці і вбиває двох хлопчиків шкільного віку. Як з цим боротися? Біля кожної людини поставити по поліціянту? Ну, такий варіант, і то не факт, знаєте. Стояли багато поліціянтів біля Кеннеді, Джона Фіцджеральда його вбили. Стояли біля Трампа, в нього встрелили, не потрапили, хоча постріл був такий, як по цього Чарлі Керка. <coughs> Там охорони дуже багато, і тим не менш. Тому все це, ну, жахлива історія, і нічого ти з цим не зможеш зробити. От людство поки таке, яке воно є, це людство є злочинці, і що з ними робити, ніхто не знає. Дякую за увагу вам. На все добре. З вами був Микола Вересень. Сьогодні, наскільки я пам'ятаю, четвер. Будуть новини, буду розповідати. Не будуть новин, все одно буду розповідати. Отак от. Пока-пока. Зараз вимкну я вас. Ага, і себе.